Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас тема відео, а саме куля Бреннеке, або Бреннеке подібна, або бреннекоїди. Ми хочемо сьогодні відстріляти три типи куль. Перший тип куль — це, ну, можна так сказати, традиційна Бреннеке нашого українського виробництва з похилими ребрами. Наступна куля точно така ж сама, з таким самим хвостовиком, з такою самою вагою, але ребра у нас вже будуть стояти паралельно один одному рівненько. Подивимося, як вона прилетить. Та третій вид Бреннеке, Бреннеке експансивна, яку ми нещодавно відстрілювали в наших відео, але куля трішки інша, має іншу вагу і та має інший хвостовик. Дамо їй шанс реабілітуватися та показати кращу купність. Як завжди, відстріл будемо робити з двох дульних насадок: з циліндру та на півчоку. Дивимося купність. Погнали! І так, дистанція наша до мішені 45 метрів. Розпочинаємо ми з Бреннеке експансивної. Даємо їй другий шанс, так сказати, реванш. Пробуємо. Дульна насадка циліндр. Хороша така мужицька віддача. Куля мисливська. Ідемо дивитися результат. Друзі, як ви бачите, прилетіло досить непогано. І це зі звичайного циліндру. Все-таки можна сказати, що Бреннеке експансивна з новим хвостом реабілітувалася цілком. Давайте заміряємо. Якщо по дальніх, то всього по центрам у нас 8 см. Ну, якщо так, теж 8 см. Непогано, досить непогано. От вам і хвости. Все-таки, може, дійсно хвостовик Біо Голландії не підходить під дану кулю. Що маємо, те маємо. Погнали далі до напівчока. Друзі, для об'єктивності своїх тестів я завжди намагаюся підібрати навіть однакову гільзу одного і того ж самого виробника, щоб не можна було потім якусь похибку на нього з'їхати. В даному випадку у мене піде дві інших гільзи, тому що зала таргетовські гільзи в мене закінчилися, а потім піде зала, якою ми тільки що відстрілювали. Пробуємо далі. Насадка на півчок. Цілюся в нижню наклейку.
Результат наче гірший, звідси видно. Ну, йдемо дивитися. Щось цього разу пішло не так. Кубка у нас з напівчока гірша, ніж із циліндру. Можливо, виною дві гільзи, яких ми спорядили, не такі. Ну, будемо на них грішити. Але ну, для того ми і робимо ці тости. Тости. Да. Тости, да. Тости в Україні будуть тоді, коли Україна переможе в війні. А в даному випадку ми проводимо тести. От тести нам показали таку купність. Давайте подивимося її по відривам, по центрам 17 см. Якщо ми цей не будемо брати до уваги, ось так от по центрам, то 11 см. Але все одно куля прилетіла краще, ніж в попередньому тесті на хвостовиковій біо. З такою купністю цілком можна полювати на тих самих кабанів, тобто купність непогана. Продовжуємо. І так, наступна куля Бреннеке з рівними ребрами. Пробуємо робити також 5 пострілів, насадка циліндр. Опана. Розкидає по мішені. Йдемо дивитися. Ну, ось така кучка зібралася у нас на бумазі. Один традиційний відрив, не знаю чому, целився чітко в бумажку, легенько нажимав спуск і прям побачив, як куля попала в сторону. З дуже сильним доворотом куля прийшла в мішень. Але тим паче, якщо ми не візьмемо до уваги цей відрив, то сама кубка наша доволі таки непогана. По центрам 11 см. От з цим 1 см. Для полювання купність дуже чудова. Продовжуємо. Друзі, продовжуємо. Та ж сама куля Бреннеке з прямими поясками. Насадка на півчок.
Побігли. На морозі скотч погано тримається на бумазі, тому злітає. Ну, але як є, так є. Непогана кубка. Давайте заміряємо без відрива. 8 см всього. Як завжди, бреннеке подібним кулям все-таки краще подобається на півчок. Можливо, щока вона буде летіти ще краще, ну, в мене чока, на жаль, немає. Але що маємо, те маємо. Тепер переходимо до традиційної Бреннеке з нахиленими ребрами. І так, продовжуємо. Традиційна Бреннеке з нахиленими ребрами. Насадка циліндр. До мішені. Видно по отворах, що всі кулі прийшли з доворотом, але тим паче кулі прийшли досить непогано та досить купно. Нагадаю, це насадка циліндр. По дальнім 11 см. Ну а якщо так, ні, так, напевно, де по дальнім 12,5 см. Можливо, мені потрібно було б трішки коліматора відвинути саму точку прицілювання в мішень. Ну, але це таке. Нам головне не влучність, а купність. Продовжуємо. І так, продовжуємо. Насадка на півчок. Бачу вже один відрив, але йдемо дивитися. Друзі, вам на іншій камері буде видно чітко влучання. Бумагу нас, я ж, як я і казав, підводить скотч, який на морозі відклеюється. Тому можу тільки косвенно сказати, що от два влучання від цієї кулі, от третє, і десь ось тут інших два. Що маємо, те маємо. Чітко видно, що куля приходить з великими доворотами хвоста. Якось ось так. Друзі, ось такий сьогодні в нас виявився відстріл. Не забувайте підписуватись на канали, ставити лайки, а ми продовжуємо знімати для вас наступні цікаві ролики. До зустрічі!